Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Йоу, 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 bitch! Всім привіт, з вами ZARgonNik. І тут, коротше, така буря надвігається жорстка, блядь.
Ді!
Сьогодні у нас 13 серпня, блядь, десь по третій годині вже. І дивіться, що робиться, там срака, там все синє.
Ага. Єбать туди.
Зараз буде жорстко щось таке неймовірне.
Коротше, зараз баба подзвонить, скаже: виключайте телефони, все з розеток витягайте.
І свічку паліти. Головне палити свічку, блядь.
І лахи забирайте. Точно, коротше.
Скажіть, будь ласка, хто ви є і що тут сталося?
Воно. Боже, дуже довго дощ не падав і всі криниці дуже пусті, води мало. Треба, коротше, дощу, тому що там вже жара так.
Тут такий мікрофон. <laughs> Треба придумати ще якийсь мікрофон для інтерв'ю.
Чекати дощу.
Ні.
Так.
Наблюдати на дуже лихе дійство, яке буде відбуватися отут.
Може буде блискати, гриміти.
Отут воно відбуватися буде, там буде жорстко, такі, блядь, маса.
Може буде.
Вже чую крапельки дощу, мені тут два капають, отут два по мені.
Ну чому так жарко? О, блискавка там була, я бачила.
Ответь!
Та трошки така була.
В натурі? Трошки.
І чому так жарко? Вітер дує, все рівно жарко і жарко. Ну чому?
То бо жарко.
Логічно? Логічно. Ну, якщо Артура не. Ні, він каже, що Артур навіть типу, не знати, що робити.